Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, 1000 гривень через УкрПошту. Бачив ваші питання, надійшли додаткові відомості, розпорядження, які надались працівникам пошти для того, щоб її отримати, як вона буде видаватись. Програма зимової є-підтримки 1000 гривень кожному українцю, яку анонсував президент України Володимир Зеленський. Знаємо, що одні можуть оформити через Дію, другі через банк, треті через пошту. Давайте розберемось з деталями зараз. Пошта, банк, тому що через Дію будемо розбиратись окремо, як тільки запустять процес оформлення. Пошта, банк. Розбираємось. Все вам детально розповідаю, але перед тим давайте заключимо такий договір. Да, я вам інформацію, а з вас як мінімум підтримка, якась підписка на канал, лайк, для того, щоб бачив, що та інформація для вас корисна. Тому не полінуйтесь, потратьте 2 секунди підписатись, кнопочка під відео, лайк для підтримки цього відео, щоб воно краще розходилось по інтернеті, а я розповідаю деталі. Так, з 1 грудня буде діяти програма зимової є-підтримки. Це відомо всім, яку анонсував президент, так і зараз вже в мережі модно називати «Тисяча Зеленського», хоча це виплата від держави. Нюанси по Укрпошті. Дивіться, ті, хто отримує пенсію на Укрпошті віком від 60 років, хто отримує виплати по інвалідності і інвалідності з дитинства, люди з інвалідністю першої, другої групи та люди, які отримують допомогу, там в основному внутрішньо переміщені особи, які отримують на пошті. Всі ці люди, три категорії, які отримують виплати через пошту, будуть автоматично сформовані списком Міністерством соцполітики, і вони не зможуть оформити допомогу цю в Дії, тобто вона буде приходити їм на пошту. На пошту у вигляді додаткової відомості. Тобто, от як є відомость на пенсію, отак буде відомості на 1000 гривень. Нюансом є те, що кому прийде на карту національного кешбеку, той зможе потратити її протягом 2025 року. На пошті ж можна буде потратити по 1 березня, тобто 3 місяці – грудень, січень, лютий. Потрібно буде потратити на пошті. Другий нюанс, що, скоріш за все, відсотків 90, бо ще до кінця не роз'яснено на 100%, ну 90%, що цю тисячу на пошті потрібно буде потратити, грубо кажучи, одним платежом. Тобто набрати товарів, да, там можна буде оплатити комуналку, поповнити мобільний, взяти товари, які є на пошті, або Періодичні видання, газети, журнали виписати. Тобто вам потрібно буде прийти і відразу на 1000 набрати товарів, заплатити комуналку, там покласти на рахунок. Ну, всі функції, які ви забажаєте, але щоб воно в сумі відразу давало 1000 гривень. На руки ті кошти видаватись не будуть. Тобто в відомостях у вас буде стояти чітко сума 1000, але на пошті будуть записувати, що ви на ту 1000 взяли. Будуть сформовані так звані продуктові набори. Ціна меншого буде 300 гривень, ціна більшого 500. 500 гривень. Тобто або два продуктових набори, або продуктовий набір і плюс комуналка, або там продуктовий набір менший, плюс оплата там на поповнення рахунку, плюс комуналка. Тобто як ваша душа вже побажає потім. Також можна буде товари і ліки, ну де на пошті ліки нема, хоча, можливо, якісь самі такі ходові завезуть на період видачі цієї тисячі, чи, можливо, будуть формувати якісь списки на отримання тих певних ліків, де люди будуть записувати, що їм потрібно, то можна буде брати лише ті, які входять в програму національного кешбеку. На пошті є перелік, вони вам будуть розказувати, що входить, що не входить. Но більшість товарів тих, які на пошті продаються, вони входять в програму національного кешбеку. Тож, висновок, да, що відомості прийдуть на усіх. Приходите, отримуєте пенсію і там поштарка, да, чи працівник пошти, чи в відділенні вам відразу пропонують, чи ви нагадуєте, що давайте ще 1000 гривень щось там доберу. Вже з грудня почнуться ці відомості приходити, зазвичай то відбувається десь після 5 числа, так, період формування до 5-го, і потім масово розсилаються. І ви набираєте те, що хочете, і отримаєте. Ще раз повторюсь, готівкою їх забрати не можна буде. Вибираєте, що вам більше симпатизує, дивитесь на ті продуктові набори. Обов'язково зроблю для вас розпаковочку того продуктового набору, щоб показати, що туди входить, щоб ви, йшовши на пошту, були вже в курсі, так, що там дають. Тому долучайтесь до каналу, щоб не пропустити. І плюс комуналка, плюс поповнення мобільного, плюс газети, журнали. Набираєте на 1000 гривень за один раз, вам проводять то і видають уже. Тож бачимо, що з отриманням не так все складно, але ще питання, чи потрібно буде писати якусь додаткову заяву.
Поки що цієї інформації нема. Першого числа, до нього ще 3 дня, думаю, вже буде. Тому з понеділка вже очікуємо на доповнену інформацію, чи потрібно писати якусь заяву, чи ні, чи просто приходиш і по відомості отримуєш. А з банками також обіцяв з банками, тому що підписник написав, що йому в Ощадбанку відмовили на створення карточки «Національний кешбек», так як сказали, що у нього нема Дії. І для мене то резонанс. Резонанс в тому плані, що для того, щоб оформити карточку «Національний кешбек», Дії не потрібно від слова зовсім. Тобто я з мобільного телефону заходжу в будь-який мобільний банкінг, додати карточку, вибираю пункт «Національний кешбек». Як це робити, є на каналі відео, я робив. Дія там не прив'язана від слова зовсім. Тому складається враження, що просто працівники банка відфутболили цю людину, просто не захотіли заморачуватись. Но в Міністерстві соціальної політики і на сайті Кабміну, посилання залишаю в описі під відео, вже чітко є інформація, що банки будуть зобов'язані оформлювати карточки «Національний кешбек» і допомагати, ну не допомагати, а проводити людям заяви на отримання 1000 гривень. Тобто те можна зробити в Дії, да, натиснувши кнопочку, з першого числа появиться вже такий пункт. На сайті, на каналі «Народна Думка» є відео, де показано, як він буде плюс-мінус виглядати. І якщо у вас нема Дії, то ви можете піти в банк, і банк зробить то за вас, подасть цю заяву. Но поки що банки не приймають цих людей. Думаю, що вони ще не до кінця розібралися з інструкціями, і так як сервіс ще не діє, то не допомагають людям. Ну, як тільки з першого числа сервіс почне діяти, як тільки інструкції поприходять, те все почне працювати. Можливо, просто ще не всі до кінця розібралися, як то робиться, але за умовами від Кабміну їх навчати. Тож, спостерігаємо за інформацією, я вам розповідаю. Долучайтеся, будемо розбиратись разом. До зустрічі на каналі «Народна Думка», дорогі мої глядачі.